Всім привіт! Радий бачити вас на цьому відео. В ньому ми обговоримо вашу стратегію та ті елементи, які ми можемо допрацювати, щоб покращити ваші результати в продажах навчальних проєктів. Хотів би сказати, що на ринку реально ж дуже багато профітних класних продуктів, і продажі йдуть, все це працює, це ефективно, реклама працює. І просто для успіху потрібно знайти робочі всі елементи і зібрати їх в одне ціле. Дуже важко попасти одразу пальцем в небо, тому ви починаєте тестувати, докручувати, отримуєте якісь мінімальні, середні чи навіть гарні результати, але в ході роботи вам потрібно все-таки допрацьовувати вашу стратегію. Тому а, в цьому відео ми обговоримо всі ці етапи, на яких можна знайти а, всі ці елементи і допрацювати, і, і як допрацювати, що теж важливо. Якщо по якихось причинах я не зможу вам допомогти цим відео, ви можете мені написати в Instagram або в Telegram, і я вам індивідуально вже підскажу більш детальніше по саме вашому випадку. Нікнейм Anton Chudak, і в Instagram, і в Telegram він однаковий. Ось. І коротко про нас. Мене звати Антон, ми з командою працюємо з навчальними проектами, надаємо повний комплекс, тому що це досить така об'ємна комплексна робота, запуск. Ми робимо чат-боти, сайти, дизайни, стратегії, рекламу і, в принципі, все, що потрібно для запуску. Працювали вже з тридцятьма сімома експертами по різних моделях запусків і проводили більше п'ятдесяти консультацій. Тому набрались багато досвіду і можемо тепер спокійно ним ділитись, тому що це максимально практичний досвід, і ми бачили те, що і як працює. Ось, і почнемо ми з базової воронки. Ми розбиваємо нашу стратегію на етапи, щоб на кожному з них окремо побачити, де саме у нас виникає проблема, і будемо вже окремо на кожному пропрацьовувати її. Тобто перший етап – це перегляд реклами. Якщо в нас погано працює реклама і у нас немає навіть ніякої активності, ніхто не переходить на сайт, потрібно працювати на цьому етапі. Якщо у нас дуже багато переходів на сайт, але при цьому у нас поганий C R, тобто conversion rate, і тобто багато трафіку на сайті, але покупок немає. Потрібно пропрацьовувати сайт. І далі, якщо у вас все класно на сайті, і у вас, наприклад, багато переходів на платіжну систему або на залишення заявки, і потім перехід на платіжну систему в залежності від того, як ви зробили свій сайт, але потім не йдуть оплати, то це також ще один етап, який також може вирішуватись. У цьому теж є причини. Почнемо з реклами. У нас є основних п'ять таких етапів, які нам потрібно пропрацювати, щоб зрозуміти, в чому саме виникає проблема. Да, почнемо з першого. Метрики. Я поясню максимально все простими словами, вам не потрібно там сильно буде входити в аналітику. У нас є чотири ключових параметри. C P A – це cost per action, тобто в нашому випадку це ціна за покупку.
І потрібно розуміти, що це сама головна метрика. Якщо у вас класна ціна за покупку, у вас всі інші метрики не мають хвилювати. Тому що якщо ви задоволені результатом, інколи таке буває, що інші метрики якісь дивно себе ведуть, але якщо у вас класно йдуть продажі, то просто не зважайте, і все окей. Таке інколи буває. У нас, наприклад, в США, коли ми запускали там навчальні різні продукти, у нас інколи був сі пі ем сто, тобто ціна за тисячу показів сто баксів за тисячу показів. В Україні це вісім. Але такі обставини, такий ринок, і ми отримували профіт, це було вигідно, і це є вигідно, тому ми просто не зважаємо на це і працюємо, тому що такі обставини по цих метриках. Ось, але якщо в нас ціна за покупку не влаштовує, або взагалі продажів немає, звичайно, ми переходимо до інших метрик, щоб зрозуміти ситуацію. І так, у нас є сі ті ар, це відсоток клікабельності. В середньому він має бути десь біля одного відсотка. Якщо він у вас там нуль двадцять - нуль тридцять, це досить низький сі ті ар, і, скоріш за все, ваша реклама, ну, взагалі не цікава і не захоплює увагу людей. Ось, інколи буває таке, що сі ті ар, а, дуже низький за рахунок того, що ви робите рекламу в дуже низь-, в дуже дешевих гео, наприклад, в Індонезії, в Казахстані, там ціна за тисячу показів може бути біля трьох-чотирьох доларів. За рахунок цього дійсно сі ті ар може бути нижче. Але загалом, а, якщо він менше відсотка, все одно це переважно є проблемою, особливо якщо це Україна чи Європа. Ось. А, далі йдемо до сі пі ем, ціна за тисячу показів. Ці метрики часто працюють разом. Тобто, як правило, коли в нас реклама не заходить, у нас низька клікабельність і висока ціна за тисячу показів, тому що Facebook бачить, що реклама не цікава людям, і він нам її повишає. Особливо вам дуже наглядно, якщо у вас кожен день ціна за тисячу показів росте. Там запустилось вісім баксів, далі десять, п'ятнадцять, двадцять, це виключати треба, ви просто зливаєте бюджет, і воно вам очікування не дасть результати, ви просто злиєте. Тому потрібно змінювати рекламу, змінювати комунікацію. Стосовно сі пі ем, вам потрібно розуміти, що я вам з досвіду одразу дам середні показники по сі пі ем, які зараз в наших реаліях у двадцять четвертому році бувають, щоб ви просто вже могли орієнтуватися. Значить, у нас, е, в Європі сі пі ем, наприклад, Польща, Іспанія в середньому біля шести доларів. Буває біля восьми, в залежності від вашого продукту, ну, досить недорогий. В Україні сі пі ем значно подорожчав за останній час, він тепер біля восьми-дев'яти доларів. Коли все розкручується, він понижується і все-таки стає десь шість-сім. Ось, інколи навіть буває п'ять, але це вже не на перших днях запуску, це вже коли реклама гарно оптимізувалася. Ось тому вісім доларів сі пі ем це оптимальний. В там, Австрії може бути п'ятнадцять, в Нідерландах також п'ятнадцять, тому що подорож, подорожче гео. Але це плюс-мінус такі показники. Коли ви бачите дуже високий сі пі ем, це дійсно часто показник, що не заходить реклама. Знову ж таки, в ключі низької клікабельності і відсутності по-, продажів.
Ось, надіюсь, просто по цьому пояснив. Далі, е, унікальні кліки. Нам потрібно розуміти, скільки в нас е, кліків, тому що якщо в нас було п'ятнадцять кліків, ну, вибачте, <laughs> це нереально аналізувати а, в плані клікабельності, в плані конверсії сайту, тому що це дуже мало. І ми не можемо сказати, що сайт не конвертить, чи там не про-, немає продажів, тому що просто реально проблема в кліках, ви не, ви не доотримуєте дані навіть. Ось, і з цього випливає бюджет. Бюджетування дуже важливе. Ви повинні витратити на тест, ну, бажано, двісті-триста доларів хоча б, щоб вже отримати якісь дані і могти робити якийсь аналіз. Тому що якщо ви витратили вісімдесят-сорок доларів, то цього абсолютно недостатньо, щоб зрозуміти, що у вас не працює. І при цьому на кожне оголошення має піти хоча б по доларів тридцять-сорок на кожне унікальне оголошення. І вам варто затестувати групи оголошень. Хоча б два, три, тому що про це ми ще поговоримо далі, але одна група оголошень – це недостатньо для повного аналізу. І ще хочу сказати, що стосовно бюджетів на групу оголошень, вона, бюджет має бути десь біля п'ятнадцяти доларів. п'ятнадцять доларів, двадцять доларів. І ви маєте розді-, ем, виділяти такий бюджет на групу оголошень, щоб в групі було не більше двох, ем, точніше, щоб на оголошення витрачалось хоча б по вісім доларів. Тобто в нашому контек-, в нашій рекламній структурі тут є група оголошень, доба шістнадцять доларів і розподілення вісім на вісім, щоб кожне оголошення могло хоча б по вісім отримати. А вони не факт, що отримують рівно вісім на вісім. Facebook може відправити все сюди, на одне оголошення. Але це не важливо. Важ-, важливо, щоб ви виділили потрібний бюджет для роботи Facebook повноцінної. Йдемо далі. Аудиторії. А, часто експерти запускаються просто на широку аудиторію. Це абсолютно недостатньо, тому що, скажімо так, в мене по досвіду широка аудиторія працює тільки в двадцяти-тридцяти випадках, е, відсотків випадків. Все остальне в основному працюють інтереси, тому що вони більш ефективні, особливо, якщо ми говоримо не прям широкі ніші. Да, якщо у вас там йога чи якийсь інший продукт, який заходить на супершироку, можливо, make sense дійсно діяти по широкій. І то не факт, що тільки широку вам варто тестувати. Але переважно потрібно тестувати різні аудиторії. Вам е, складно буде попасти пальцем в небо одразу і почати ефективно продавати. Це складно, особливо якщо ми говоримо про широку. Навіть якщо у вас підуть перші дні класні продажі, ви подумаєте, що все ж зайшло, а потім Facebook дасть таку просадку на тиждень-півтора, що у вас взагалі не буде продажів. І це проблема, тому широка це досить ризиковано.
Тому я рекомендую вам тестувати ще дві групи оголошень з унікальними наборами інтересів, релевантними в вашій ніші, плюс lookalike. Це аудиторія схожа, наприклад, на ваших підписників чи на список ваших клієнтів. Це дуже якісні аудиторії, вони часто класно дають результат. А, єдине, що список має бути мінімум від ста людей. І lookalike я рекомендую робити саме на один відсоток. Це найбільш схожа аудиторія. Стосовно Advantage Plus, це те, що так дуже любить рекомендувати Facebook в рекламі. А технологія появилась приблизно півроку, рік назад. Це, по суті, та ж сама широка, але з штучним інтелектом. На неї потрібно ще більше бюджету, вона дуже ризикована, і ми використовуємо її тільки для масштабування. Тому що просто так її запускати – це crazy. Ви можете просто сидіти без продажів і надіятися, що все зайде. Тому дуже ризикований метод. Ось, і піксель. Часто трекінг буває налаштований неправильно. Неправильно налаштовані або події, або сама взагалі відслідковування на певних сторінках, наприклад. Тому, якщо ви налаштовували самі, або у вас є технічний спеціаліст, краще його перевіряти. Є тест подій, який має повністю показувати всі покупки, що все активно. Якщо у вас є технар, попросіть його про допомогу. А також можете до мене звернутися, я просто швидко вам допоможу з виявленням проблеми, чи трекає, чи не трекає. Ось тепер стосовно банерів. Немає якогось загального твердження, які банери заходять, які не заходять. Це за експерименти. Наприклад, деякі люди говорять, що не, не має бути багато тексту, що по тексту перегруз. Я взяв просто приклад двох банерів, де досить немало тексту. І я вам хочу сказати, що неважливо, текст багато, мало, як там говорять, що має бути, немає такого. Головне, щоб воно приносило результат. Це ключове. Може заходити абсолютний абсурд, який некрасивий, не стильний, чи там, де куча тексту, чи просто супер мінімалістичні, суперкрасиві дизайни. Це все просто потрібно експериментувати і пробувати. Тест я рекомендую вам починати з Reels і Stories, тому що, формату, тому що він саме ефективний, і далі вже, якщо заходить, можна переходити на пост. Як мінімум, ми так робимо в рекламі. Ось. А так само статичні банери та відео тестуємо дуже по-різному. В одних напрямках заходить тільки статика, в других тільки відео, в деяких комбіновано. Рекомендуємо вам пробувати різні формати, а не заходити тільки, наприклад, з одного відео чи з двох відео. Ось. А, з цим обговорили. Тобто, хотів би ще такий меседж важливий донести, що у нас клікабельність і ціна за тисячу показів може бути, і взагалі проблема з продажами можуть бути не із-за того, що, ну, або із-за того, що в нас погані банери, вони не заходять, неправильна комунікація, неправильна офери, цінності донесення, або через те, що ми не попали в аудиторію. Тому і те, і то треба тестувати, бо банери можуть бути класні, просто ви не попали з ними туди, куди вам треба. Не до тих людей показуєтесь, ось, ось і все.
Ось, і стосовно цінностей також потрібно тестувати, що людей болить, що людям важливо, передавати ціни, акції, ваші ключові офери. Копірайт на банерах має більшу вагу, чим візуал, тому варто експериментувати. Далі, стосовно сайту. Це вже у нас йде step два. Нам потрібно розуміти конверсію сайту. Вона може бути погана з багатьох причин. Розберемо ключові такі елементи. Це структура сайту. Знову ж таки, я не хотів би говорити, що в нас є напрацьована шикарна одна структура, яка працює тільки вона. В мене в досвіді були сайти, які не підпадали взагалі під структуру, і вони заходили. Але якщо у вас реально відбуваються проблеми, просто зверніть увагу на ту, яку я вам зараз розповім, і, можливо, ви просто щось допрацюєте в своєму сайту. Я не пропоную одразу все переробляти під нашу структуру. Але це реально саме та, яка дуже гарно напрацьована, особливо на мікрочеках, і яка класно працює. Отже, а стосовно першого блоку, ми закидаємо одразу цінність, офер, тобто для кого це, коротко, і бонус, там знижка, що ліміт десять місць, щоб зацікавити, додатково змотивувати людину. Далі, для кого цей курс? А, я вам рекомендую не просто писати там для мами в декреті, для всіх, для маркетологів, для бізнесменів, як часто взагалі перечисляють абсолютно всіх. Зайдіть з іншого боку. Розпишіть болі. Тут також можна в цьому блоці писати болі. А, наприклад, для людей, які хотіли почати працювати онлайн, чи для, для людей, які хотіли б змінити там своє життя на краще, ну, в залежності від вашого продукту. Якщо це у вас, наприклад, bakery, ви можете писати, що якщо ви хочете бути впевнені в якості інгредієнтів десертів, наприклад, для ваших дітей, що робити там, наприклад, з без сахару продукцію, що ви будете впевнені в її якості, в, ну, і тому подібне. Тобто люди ж купують продукти не для того, щоб там стати спеціалістом по рекламі. Ніхто не хоче стати спеціалістом по рекламі. Люди хочуть а, змінити своє життя, почати працювати онлайн, заробляти, бути незалежними, стати підприємцями, а, подорожувати. Тобто ми продаємо рішення, ми продаємо зміну життя, а, а не просто курс чи продукт. Потрібно трошки заходити далі. І так само в блоці «Що дасть курс», потрібно прописати а, більш глибше, а, що людина якби отримає після проходження цього курсу, як це повпливає на життя. Це дуже важливо. А, далі, стосовно експерта.
У мене був досвід, коли я поспілкувався з експертом, я був просто вражений його досягненнями, клієнтами, які в нього були, а на сайті з навчального продукту це взагалі не було розписано. Тому що експерт подумав, що більш важливіше розписати болі, а програму. Це так, ну, це важливо, звичайно, але якщо у вас класні регалії, якщо ви можете показати, там, з ким ви працюєте, ваші там клієнти, ваші досягнення, що зробили там продажі на мільйон доларів і тому подібне, це все потрібно додавати, це мотивує, це створює більше довіри, це може продати краще, ніж будь-яке розписання про болі чи якась там програма, просто ну, класна от людина, точно топовий експерт, все беру і все. Просто за рахунок того, що ви реально кру- крута людина. Далі програма курсу. Тут ми створюємо пакети, описуємо деталі, що має бути, що там входить в лекції. Ми можемо робити як один пакет, як часто роблять для мікрокурсів, так і збалансувати, щоб одразу заапсейлити, наприклад, за доступ до чату, якийсь там додатковий блок один додати. І люди можуть переплатити якихось там доларів п'ять-десять, неважливо, але а, якщо, ну це по суті, якщо у вас курс десять баксів, ви апсейлите на п'ять, ви на п'ятдесят відсотків збільшуєте свій дохід одразу, просто за рахунок пропрацьованої продуктової лінійки. І так само а, інформація про лекції, вона має бути чітка і зрозуміла, що людина, що людина буде проходити на цій, на першій, другій лекції. Якась, ну, от ваша методологічна структура, вона має бути так само зрозуміло передана в продуктову лінійку. Потім інформація про курс, наприклад, запис на шість місяців, доступ там якийсь там через до платформи, бонуси в вигляді там пі ді еф-файлів і там живі лекції, чи все там в записах, тому подібне. Далі тариф, пакети, вартість, відгук. Формат відгуків – це досить важлива така тема, тому що більшість людей роблять відгуки, які вже викликають просто банерну сліпоту. Це скріншот з якоїсь переписки, незрозуміло кого. Я розумію, що досить важко дати відгуки від живих людей. Далеко не всі хочуть, щоб ви робили з ними якби поєднання, їхнє ім'я чи фотографії виставляли. Ось, але якщо це є можливість робити, то краще зробити, тому що зараз відгук просто як картинка з текстом, без нічого, це те ж саме, що і відсутність, практично. Да, може для когось це впливає, але як показує досвід, люди вже їм не вірять, тому що їх реально можна легко самому зробити, ніхто нічого не покаже, не докаже. Тому, які можуть бути ваші відгуки? Наприклад, якщо ви продаєте курс по фото, це може бути до-після фотографії. Чи якщо ви продаєте курс по бейкері, це може бути, а, знову ж таки, фотографії Я, як, як в людей вдавалось там спекти торт, чи зробити якусь піцу там, чи хліб на заквасці. Потім так само класні відгуки, якщо вам люди щось запишуть. Якщо ви особливо продаєте якийсь дорогий курс, наприклад, курс по товарному бізнесу, по рекламі Facebook, по дизайну, то дуже круто живі відгуки, якісь, де, можливо, навіть інтерв'ю з зумів, чи там якихось колів, де вам людина розповідає. Просто хоча б скріншот сторіса, якщо вас відмічають, то говорять дякую, це вже живе, це вже більше продає і це класно. Тому якщо реально у вас є можливість зробити такі відгуки, краще їх зробити, заморочитись, тому що всі ці маленькі нюанси, вони покращують вам конверсію, а це кожен долар буде більш краще використовуватись. Тому що ви витратили сто доларів, так продали там десять, е, ну там десять зробили продажів з гарною структурою, з гарним пропрацьованим сайтом. А, а без цього там зробили продажі три, тому що просто не захотіли, полінились е, допрацювати сайт. Тому один раз краще все-таки заморочитись над посадковою цією, е, ну, посадочною страницею і все-таки потім отримувати від цього переваги постійно. Далі F A Q розділ додаємо часто задаваємо питання. Якщо у вас вже є учні, просто запитайте, які в них питання виникали вже. Це буде значно краще, чим ви просто будете самі вгадувати, що туди додати. І таким чином ви можете закривати болі чи заперечення, які виникають у людей на вашому сайті. Наприклад, а, а що якщо в мене не вийде, а чи треба мені ноутбук, чи зможу я поєднувати з роботою. Все, що їх бентежить, ви можете закрити F A Q, і це буде дуже класний блок по допрацюванню, про пропрацюванню того, що заперечує і через що людина може зараз закрити ваш сайт. Далі ще один блок Call to Action, що знов там долучайтесь до програми, їх можна там два-три на сайт закидувати, цього буде достатньо. Ну і фут-, футер а, сайту, де у вас відбувається вже там публічна оферта розміщена, контактні дані і тому подібне. Ось, тепер стосовно платіжки. А, часто буває таке, що, до речі, а, хотів би ще сказати стосовно от сайту, коли у вас людина переходить на сайт і хоче купити, часто підприємці, які продають там проекти, продукти свої, вони роблять просто перехід одразу на платіжну систему. А чому ви не збираєте заявки? Заявки важливі, ви можете з ними банально зв'язатись, питати, чому не придбали, в чому виникли проблеми. Ви можете збирати цю базу і працювати з нею. Заявки — це класно, тому я дуже вам рекомендую зробити форму і збирати їх. Ось, і коли вас переходять на платіжну систему одразу по кнопці через сайт чи після залишення заявки і не купують, в чому може бути проблема?
Це окей, якщо вас буде не купувати там десять, нехай двадцять відсотків. Тобто, грубо кажучи, десять чоловік перейшло і там два, дві людини не купили. Це окей. Але якщо вас там половина не купує, то ясно, щось не те і потрібно це вирішувати. Тому що, по суті, людина прочитала, побачила рекламу, прочитала копірайт, все вивчила. Їй підійшло, вона якби залишає заявку, а потім бере і не оплачує, хоча вона вже бачила ціну і тому подібне. Що може бути не так? По-перше, можливо, ви налили собі багато трафіка нецільового, що не та аудиторія заходить, але це дуже рідкісний випадок. Як правило, ситуація в платіжці, наприклад, якщо ви продаєте на Європу, неважливо навіть, ну, якщо ви виходите на польський ринок чи там на локальний маркет Франції, мається на увазі саме під французів, то вам взагалі потрібно вивчати, що там деталь, що там краще працює, які платіжні системи вони сприймають, де вони більше всього довіряють і оплачують. Якщо говорити про українців, то теж, скажімо так, не все так очевидно. Тому що, по-перше, якщо ви робите рекламу на українців в Європі, в США, в Канаді, багато з них вже має американські, канадські карти, які українські платіжні системи час від часу відхиляють. З WayForPay, WayForPay взагалі найкраща платіжна система, яка є по нашому досвіду, вона найкраще зі всім справляється. Але ми надаємо перевагу відкриттю Stripe, якщо працюємо на зарубіжний ринок. І неважливо, ми працюємо з іншою національністю, чи з українцями в Європі, чи за рубежом. А, вона дає можливості максимально а, спокійно і просто провести платіж, і вони не відхиляються, і все окей. Ось, добавлення Apple Pay, Google Pay must have, тому що це дуже просто і швидко для оплати, особливо іноземних, знову ж таки, банків. Тому ці допрацювання і адаптації, якщо ви, наприклад, використовуєте WayForPay і бачите, що у вас багато відхилень оплат, чи, наприклад, ви виходите взагалі на поляків, то не, ну, WayForPay чи Fondy використовувати це не найкраща далеко ідея, потрібно використовувати, наприклад, Stripe. Тому що Stripe, він реально топовий, і це та система, якій довіряє весь світ. WayForPay теж класний, ми ним користуємося, я... мені прям подобається ця система, в них класна підтримка, вона вночі може відповісти, тобто для України взагалі питань немає, вона найкраща. Ось, користувались іншими, але якраз вони навіть по Україні, скажімо так, не проводили всі платежі, були проблеми, тому ми перейшли саме на WayForPay. Ось, тому, якщо у вас виникають проблеми, можна реально попрацювати над платіжкою, і тоді все-таки має покращити ситуацію. Плюс не забувайте за цільову аудиторію, але насправді це буває рідко. І бонусний такий етап, ще один, це воронка.
А, значить, просто як би ви там не продавали, але якщо у вас продукт там триста-чотириста доларів, а, в мене був досвід, коли захотіли проекспериментувати з продуктами в т-, з такої цінової категорії, продаж на холодну аудиторію, ну, воно не працює. Яка б там класний не був копірайт, е, там, рекламні банери, аудиторії, недостатньо довіри, недостатньо контакт, конектів з людьми, щоб вони одразу за таку суму купували у вас продукт. Тому воронка просто не підходить і все. А ми продаємо на холодну в середньому від десяти до ста двадцяти доларів. Це ті суми, які купляють. Реально купляють на холодну одразу через сайт. Якщо вище, то потрібно вже займатися прогрівами, робити або вебінарну воронку, через Instagram воронку і тому подібне. Наприклад, тут розберемо а, стандартні такі воронки. Трафік на платіжку. Це досить утопічна насправді версія. Я стикався з цим пару раз на консультаціях. Ви не можете нормально, ну, немає Facebook Pixel інтеграції на платіжках, ви не можете нормально відслідковувати його. Ви не можете вибрати ціль покупка, а, тому, а це саме найякісніша, найкраща ціль, яка залучає покупців. Ось, і це взагалі не є ефективним. Запис через Direct, якщо у вас якесь індивідуальне навчання чи якийсь марафон, можливо, але знову ж таки, як показує практика, працює дуже мало ефективно. Вебінарні воронки приходять класно для дорогих продуктів, тисяча доларів, вісімсот доларів, п'ятсот доларів, а, тому що з правильною системою прогріву, класною презентацією воно продає. Далі, лід-магніт прогрів – це класний варіант, коли ви розробляєте лід-магніт якесь відео, чек-лист, гайд, залучаєте так людей в Telegram, в Instagram, а потім прогріваєте і вже продаєте. Також підходить для більш дорожчих продуктів. три Power Low Price – це ті продукти, наприклад, якийсь міні-курс в пару лекцій, де ви потім після цього продаєте дорожчий курс, або просто заробляєте на продажу курсів з low price і там, наприклад, апсейлите чи продаєте, ну, багато одразу різних продуктів маленьких, мікрочекових, в цій базі клієнтів, яка до вас заходить. Ось, і три Power Middle Price ви можете заробляти, наприклад, окремо там на лекціях, на більших, більших продуктів, не просто якісь міні-курсах, але якщо вони десь до дев'яноста доларів. Тому подивіться, чи ваш, під, під яку воронку ваш продукт підходить, і все-таки реально проблема може бути не тільки в тих етапах, які я обговорив, а просто в воронці, що вона вам не підходить. Я дуже надіюсь, що це відео було вам корисним. Якщо у вас виникнуть якісь потреби в технічній рекламній стратегії, стратегіях, ви можете звернутися до мене. Ну і так само, якщо вам потрібна буде допомога, я допоможу вам, підскажу по етапах, в чому, як вам потрібно допрацювати, на що звертати увагу. Все, дуже надіюсь, що це відео було корисним і ваш продукт буде все-таки починати приносити вам продажі.